І як ви поняли, це випуск про мого улюбленого, щасливого, доброзичливого хлопця. Як ви поняли, з моїх слів, він милий, добрий, дає подарунки. Ну і так само, вибачте, що літає. Коротше, він такий милий, гарний, дружелюбний, тільки він щось, щось завжди морду має накосячену, я не знаю, напевно, погані оцінки. Ну і він ж вміє битися, мене любить, м, так само. Вміє карате, тільки він своїм карате улітає на Гаїті. Так само в нього є таке, те, що він, в нього бувають такі дні, те, що він, як можна сказати, займається йогою. Та, він тоді займається йогою, тому що його тупо все бісить. Оцінки, все бісить. Але в цей момент не бісить тільки його дорогоцінна Люба. Ну, як ви подумали, ще найкраща в світі жі... е, фу, не жінка, а дівчина Дарина. Дівчина Дарина — це просто мій жених, і він мене любить зі всіх сил. Так само я- я хочу вас попередити, те, що він мені дає досить гарні подарунки. Ми з ним можемо поїхати на море з батьками, там просто з якимось дорослим. Ми можемо на яхту поїхати, ми можемо поїхати на прокат на човні. Так само ми можемо поїхати десь там за область, ми можемо поїхати на шопінги. Тобто він мені дає великі подарунки. Яхта, море, ну і просто відпочинок, масаж, салон, ну і всякі такі. М.
Так само йому я в відповідь даю такі самі відпочинки, дуже гарні, такі навіть відпочинки. Просто пускаю його на туси, і так само про туси. Тоже туса. Ми ходимо на туси. І всім па-па, па-па.